Ми також знаємо, віруючі, і переконані в тому, що перемога приходить не завдяки кількості спорядження, сили мається на увазі. Вона приходить винятково з волі Всевишнього, через віру та близькість до Всевишнього. Вона приходить завжди тільки через це, через уповання на Всевишнього Аллаха. І Всевишній Аллах субхану ва тааля говорить, якщо Аллах дарує вам допомогу, то ніхто не переможе вас. А якщо Він позбавить вас неї, то хто ж тоді допоможе вам замість нього? Питання риторичне. Нехай на нього покладають сподівання віруючі. Задумайтесь над цими словами, віруючі. Справжня перемога, вона виключна від Всевишнього, від нього одного. І незалежно від кількості і якості тих, хто воює на боці правди, проти зла, проти тиранії.